Все, замахався я ту воду в пляшках постійно купляти. Прощавай тепер накіп назавжди. Ось цих двох фільтрів мені має вистачити на три роки. Три роки спокою. І не треба нікуди їздити по джерелах, тому що це небезпечно зараз. Поставлю собі фільтра і буду кайфувати. Віо гарантують, що якість супер крута має бути, найкраще, що може бути в Україні. Приходиш додому, а тобі кажуть, ти воду купив, і якщо не купив, то треба ставити чайник, кип'ятити. Ти ж не будеш пити сиру воду, тому що після неї піде більше грошей на ліки, ніж коштує ось цей фільтр. Що мені подобається в цьому фільтру, те, що він компактний. Нема ось тих баків, як раніше в тих старих фільтрах, де там вода в ньому стоїть. Коротше, тут все компактненько. Просто один фільтр підключається до розеточки, підключається до водопровіду і все. Тим паче в баках, якщо ви довго не користуєтеся, там збирається, коротше, воно стоїть вода, стояча вода. Тут воно видає одразу тобі два і шість літра в хвилину. Дуже круто. Дивіться, покажу ще кран, бо кран мене реально здивував. З дисплейчиком туди-сюди, там показує всю вам інформацію одразу на кранове і показує всю інформацію ось тут. Да, ця система коштує недешево, але значно дешевше, ніж видалити камені з нирок. Ми постійно економимо, думаємо, та фіг з ним, що там може бути. А ось коли вже припікає і треба робити операцію, тоді вже ти не думаєш, ти вже платиш гроші за операцію. То я думаю, краще взяти ось це, тому що вапнякові відкладення в мене в нирках вже є через ту всю воду. Так що чекайте, скоро запишу для вас детальне відео, покажу, яка вода буде до і після, тому що я вже втомився пити ту хлорку.